Сину мій, слухай настанову батька свого і не відкидай повчання матері своєї. Послух – це не слабкість, а сила. Бо той, хто вміє слухати, здатен вчитися, а той, хто навчився вчитися, зростає. Мудрість на вулицях волає, на майданах підносить свій голос. Божа мудрість не схована в храмах, не замкнена у стародавніх текстах. Вона поруч. Вона кличе нас у кожному дні, у кожному рішенні, у кожному випробовуванні. Та чи чуємо ми її? Світ кричить занадто голосно. Реклама, новини, метушня – усе прагне перекричати тихий голос істини. Але мудрість не кричить, вона говорить лагідно, але твердо. Не йди дорогою грішників. Не слухай тих, хто обіцяє легкий шлях, бо легкий шлях часто веде до порожнечі. Світ каже: живи для себе, бери від життя все. А Соломон відповідає: такі дороги тих, хто шукає наживи, віднімають життя у власників своїх. Коли людина живе лише для вигоди, душа втрачає мир. Коли серце сповнюється гордості, згасає розум. А мудрість починається там, де людина вчиться бути чесною, насамперед перед собою. Якщо шукатимеш мудрості як срібла і шукатимеш її як скарбів, тоді зрозумієш страх Господній. Подумай, скільки сил ми витрачаємо, щоб заробити гроші, побудувати дім, здобути успіх. А скільки часу ми витрачаємо, щоб навчитися бути добрими, терплячими, справедливими. Господь дає мудрість, із уст Його знання та розум. Мудрість не купується, її отримують як дар. Бог дає її тому, хто шукає, хто відкриває серце. І тоді навіть найважчий день перетворюється на урок. Коли людина йде з Богом, мудрість стає її щитом. Вона оберігає від помилок, від брехливих людей, від облудних доріг.